Ось так це відбувається щодня. У лікарнях, у школах, у Державтоінспекції.
Найчастіше вимагають хабарі в школах, лікарнях, поліції та вишах. За 3 роки боротьби з цим явищем, каже заступник голови громадської ради при Полтавській адміністрації Олександр Беньов, кардинальних змін суспільство не побачило.
На превеликий жаль, ми бачимо те, що є такий фактор, що грошима можна вирішити все. І тому я вважаю, що суспільство на даний час повинно викривати ці факти на всіх ступенях, починаючи від школи.
Корупція підриває довіру людей до держслужбовців. Україна займає 130 місце із 168 позицій у світовому рейтингу сприйняття корупції. Однак, за словами начальника Головного територіального управління юстиції області Ірини Пашко, ризики знизилися і тенденція йде на покращення.
Наприклад, коли були передані повноваження від державних реєстраторів, відповідно реєстраційної служби на місця, тобто зменшено тих ризиків корупційних, коли люди повинні були приходити виключно в реєстраційну службу.
9 грудня – Міжнародний день боротьби з корупцією. Щоб викорінити це явище, високопосадовці першими повинні показати приклад для наслідування.
Саме головне – змінити свідомість. І якщо немає той, хто дає, немає корупціонера. Ну, хоча б та програма «Прозоро», яка вже введена і унеможливлює особистий контакт з одним із, скажімо так, суб'єктів конкурсу.
Саме ж населення стало активніше інформувати правоохоронців про випадки корупції.
Щодо кримінальних справ по-старому, таких корупціонерів скеровано до суду 32 справи, де особи підозрювалися у корупції. Щодо адміністративної, так званої, більше 100 протоколів складено.
Про хабарі можна повідомляти на телефони довіри, що діють в управлінні юстиції та прокуратурі. Юлія Кравець, Микола Янко, Полтавські телевізійні новини.